Казочка Рукавичка. Ішов собі дід та загубив рукавичку. От біжить мишка, улізла та й сидить. Коли скаче жаба та й каже: "Хто, хто в рукавичці живе? Я мишка норушка. А ти хто?" А жаба й каже: "А я жаба скрекотушка, пусти мене до себе". І стали вони жити разом. От біжить зайчик та й каже: "Хто, хто у цій рукавичці живе? Мишка норушка, жабка скрекотушка. А ти хто?" А зайчик каже: "А я зайчик стрибайчик, пустіть мене до себе". І стали вони жити разом. Коли це біжить лисичка. Хто, хто в рукавичці живе? Мишка норушка, жабка скрекотушка, зайчик стрибайчик. А ти хто? Лисичка й каже: "А я лисичка сестричка, пустіть мене до себе". І стали вони жити разом. Незабаром біжить вовчик. Хто, хто в рукавичці живе? Мишка норушка, жабка скрекотушка, зайчик стрибайчик, лисичка сестричка. А ти хто? Вовчик і каже: "А я вовчик братик, пустіть мене до себе". І стали вони жити разом. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь. Хто, хто в рукавичці живе? Мишка норушка, жабка скрекотушка, зайчик стрибайчик, лисичка сестричка, вовчик братик. А ти хто? Ведмідь і каже: "Я ведмідь набрід, пустіть мене до себе". Коли це дід з собачкою повертається, злякалися звірі та й повтікали. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.